Газета The New York Times зробила дуже такий цікавий вкид, з якого аж відніються, аж кишать такі руські чи то червачки, чи то вушка. І от цей вкид звучить так, що в Києві, мовляв, побоюються, що Російська Федерація отримає контроль із доброї руки Дональда Трампа над Одесою, зокрема над Одеським портом. І, мовляв, оце ж будуть там розмовляти Дональд Трамп і Путін, і одною із таких тем для розмови є ймовірна передача саме Одеського порту Російській Федерації, хай то там Росія розпоряджається тим портом, і таким чином буде підписана мирна угода, все буде класно, буде мир. Ну а тепер давайте помислимо тверезо. На щастя, там українська сторона вже спростувала цей вкид, але давайте помислимо тверезо. А якого хріна Україна має погоджуватися на те, щоб Російська Федерація контролювала Одесу? Одесу — ціль номер один, яку дуже хоче Путін, і контроль нашого одеського порту — це означає контроль нашої економіки. Щоб Російська Федерація тримала нас, от вибачаюся, за всі життєво важливі органи і контролювала наше життя. Ще один такий важливий момент. Ми пам'ятаємо, чим завершувалися спроби висадки десанту на Одесу ще на початку повномасштабного вторгнення, як ми поступово відбивали від Одеси всіх цих їхніх потужних воєнних, зокрема російського Чорноморського флоту. Чому ми маємо абсолютно без бою, без будь-якого опору дарувати їм дуже цінний приз? Я нагадаю, що захопити Одесу і фактично взяти в кільце Чорне море — це була така ціль номер один, ціль цієї війни Російської Федерації. Чому ж ми маємо погоджуватися на це? Тому читайте дуже обережно такі вкиди. Такими вкидами Російська Федерація накачує ставки і <clears throat> насправді сіє таке дуже шкідливе зерно в голови неокріплих українців, які вважають, що так, а може, правда, треба віддати той порт Одеси, і буде мір, будемо жити по-старому, можна там робити все, що завгодно, можна дружити з Росією, можна торгувати з Росією, все буде класно. Класно не буде, а наш порт – це гарантія того, що ми все одно залишимось незалежною державою, ми зможемо налагодити свою економіку, і Україна – це та країна, яка має мати вихід до Чорного моря. Тому що на цьому базувалися всі наші державності, всі форми нашої державності, які існували в нас взагалі як народу, як в українців.